І всім привіт, з вами Ріма, і сьогодні е, я вам покажу е, е, мод, ну, зроблю обзор мо- на, на один мод. Дуже крутий, до речі, на літак. Е, для цього е, ну, сам мод буде, е, в, буде в моїй групі в контактах. Скрипти. Зараз ми шукаємо скрипт. Е, де ж то він? Plane один нуль. Включить. Е, виходимо. І настройки блок лаунчера. Texture pack включаємо і зараз імпорт. Шукаємо папочку цю download. І Plane Mod, коли ви розпаковуєте папку з скриптом самим, у вас з'являється така папка Plane Mod, там і буде той мод і текстурка. Ось текстурка. Я цю текстурку. Але бачите, в мене, мені треба перезагрузити блок лаунчер, тому що мій телефон ну, трошечки не підтримує, можна так м'яко сказати. І, е, і зараз е, і создамо світ і той флет. Генерується світ. І ось о, нам ще щось. А, тут я можу зразу показати ще один мод. Моб мод називається. Дивіться. Я граю зараз за Donut Too Many Items. Ось, ставимо ось так. І дивіться, моб мод. Свиня. Я стою свинею. Е, жителя, будь- будь-ким. Ну, зараз ми знімаємо собі це, а додамо собі м, так. Можна в виживанні survival поставити. Ой. Це є з аддону Too Many Items. Думаю, я зні- зроблю обзор на нього. Так, треба нам ключик, пальне і ось цей літачок. Виходимо з цього, ставимо сам літачок. Це він насправді це є корова.
Так, так, сфіру у нас повністю. І ми сідаємо. Треба під себе щелкнути кілька разів. І все, ми починаємо злітати. Керуєте, як ви, думаю, ви бачите, як керувати. А зараз дивіться, як буду смі... Ну, беремо жителя. Оба. Я вже на жителі літаю. Досить нормально.